Яка вартість, об'єм додаткових витрат на оформлення іпотеки, крім першого внеску?
Іпотеку перед тим, як її вже отримати і підписати договір з банком і вплатити продавцю перший внесок, у нас буде перша оплата – це оцінка нерухомості. Банк, я завжди повторюю людям, що крім того, що він оцінює вас, як людину, яка бере іпотеку, він ще додатково оцінює саму нерухомість, яку ви хочете взяти в іпотеку, яку, за яку ви хочете якби платити банку кредит. І оця оцінка нерухомості, вицена нерухомості – це оплата наша, якби того, хто бере кредит.
Угу.
Є різні банки, різні по цьому, ну, до цього відносяться. Наприклад, М-банк, він не бере на старті від нас оплату за цю вицену, він сам оцінює нерухомість і каже, якщо ти в мене візьмеш кредит, то, будь ласка, тоді заплати мені за те, що я ходив і оцінював твою нерухомість, яку ти тепер маєш в іпотеку.
Угу.
Інші банки не мають чогось такого, і вони тобі говорять, або ти мені платиш на старті за мого оцінщика, життєзнавця маєнткового, який піде і оцінить цю нерухомість, або ти сам платиш комусь, хто має ліцензію від держави, оцінює цю нерухомість, і ти приносиш нам лише якби документ, да, оцінку, документ, який показує, що ця нерухомість відповідає ринковій вартості, що, бо банк теж переживає, він не хоче програти, наприклад, ти перестав платити іпотеку, банк хоче продати цю нерухомість, а вона там вдвічі дешевша того, що ти заявляв.
Угу. Оцінку вже.
Це така перша оплата, яка є на іпотеці. А, звичайно, після того, як ми отримали іпотеку, в нас починаються додаткові оплати, окрім того, що ми платимо банку за те, що він нам видав кредит, маржу, за те, що ми платимо вібор на даний момент, да, тобто державна ставка, в нас доходить додаткового роду страхування. Страхування на нерухомість, страхування на життя, які є обов'язковими. Зараз це позитивна зміна. До речі, забрали одну оплату, яка була раніше завжди, а обрали її нещодавно. Це було додаткове страхування до моменту впису в домову книгу тебе як власника. В Польщі як виглядає справа? Ти купуєш нерухомість і тебе мають вписати домову книгу, що тепер ти новий власник нерухомості. А оскільки досить довго все відбувається, особливо в великих містах, то в Польщі, наприклад, до року могли вписувати нового власника в домову книгу. Банк теж до року вписувало, що він дав гроші на цю нерухомість. І банки, щоб себе забезпечити, вони робили додаткове страхування. Називалося воно убезпечення помостове. А зараз місяць тому його якби не те, що скасували, але більшість банків просто його забрали, деякі банки його лишили, але як тільки тебе вписують в домову книгу, як тільки вписують банк в домову книгу, вони тобі повертають всю ту суму, яку ти їм заплатив.
Угу.
Раніше людям, ну щоб ти розумів, по-різному банки мали оплати. Наприклад, дехто платив тридцять злотих в місяць, а дехто платив тисячу злотих в місяць за це додаткове страхування.
Да.
І зараз той, хто платив по тисячі, він такий, блін, оце класно людям, да? Ну, тобто, що йому зменшили цю оплату.
Угу. Більше таких оплат додаткових нема.
Ні, платимо за кредит, платимо відсотки, маржу банку за те, що...
Може, ще був, було питання, власне, який там надплата буде?
Ну, але там дуже багато залежить від.
Ну, дивіться, це залежить, під який відсоток нам банк видасть сам кредит, і яка буде державна ставка, які від...
Ну, і на який строк, який перший внесок.
на, на скільки часу.
Ну,
Ну, треба враховувати, що мінімально ви заплатите вдвічі більше.
мінімум вдвічі більше за квартиру.
Да, ну це тобто, якщо ми візьмемо на весь термін, да, на весь термін.
За тридцять років.
Але ви завжди маєте можливість раніше заплатити.
Угу.
Ми платимо банку не за всю суму. Тобто, якщо тобі вже поставили там три річних маржа банка, то все там, ти мусиш за тридцять років заплатити їх. Ні, ти платиш за той термін, скільки в тебе є той кредит. От ти рік протримав кредит в банку, то ти банку заплатиш за той рік, а не за тридцять.
Угу. Угу. Окей. Але все одно буде вдвічі більше, якщо там за рік, там вже буде менше.
Ні, ні, ні. За рік ти заплатиш тільки саме за той термін, поки в тебе була іпотека.
Угу. Тобто там може навіть бути теоретично не така і велика прям надплата.
Да, ну, якщо ти сплатиш раніше, будь ласка.
Угу. Окей, наступне питання. Еще очень нужно осветить вопрос о ипотеке без власного взноса.
Угу.
Программа Ужондова с двадцать седьмого мая вроде введена. Е, я сподіваюся, ти зрозуміла.
Є.
Про що питання?
Е, так, «Мішкання без вкладу власного» називається, програма державна. Е, я розповім її суть і що вона має під собою, скажімо так.
Угу.
Суть в тому, що раніше, щоб отримати кредит, тебе обов'язково мусить бути перший внесок. Або десять відсотків, або двадцять відсотків від вартості нерухомості. Держава сказала, угу, було б класно, щоб люди не назбирали на перший внесок, а от брали сто відсотків кредиту якби на нерухомість. Тобто не треба першого внеску.
Угу.
І все це прекрасно було б, якби, якби воно це все було так легко. Але перша вимога: в тебе має бути, в людей має бути кредитоспроможність на тих сто відсотків, бо люди почали думати, що держава буде їм давати тих десять відсотків. Типу, от дев'яносто дає банк, десять держава дарує. Держава не дарує вам десять відсотків чи двадцять відсотків від вартості житла. Вона гарантує банку, що якщо з вами щось станеться, то вона ніби покриє тих десять чи двадцять відсотків.
Угу.
Але далі ви берете, от у вас коштує нерухомість сто тисяч злотих, то ви сто тисяч берете кредиту.
Угу.
І мусите якби мати на сто тисяч кредиту, ну, свою спроможність. Також є обмеження по банках, адже з тих, що я зараз дивлюся, що е, взагалі можуть працювати з іноземцями, якщо ми говоримо з іноземцями, то це є три банки – Аліор, Пе Ка О Ес А і Сантандер.
Угу.
Інші банки ще не приступили до цієї умови. Пе Ка О Бе Пе ще, але він працює лише на сталий побут.
Тобто це треба в, ци- в цьому банку мати кредитоспроможність?
Да, тобто, да, в ньому працює.
Наприклад, якщо в мене банк Millennium.
Угу. Але ти не, не змішуй те, що в тебе, де в тебе карточка, де в тебе конто. І чи ти клієнт. В Польщі ти береш кредит в будь-якому банку.
Ага.
Не потрібно бути клієнтом банку, щоб брати там іпотеку.
Окей. А, я просто думав, що це, типу, в мене є кредитний ліміт в банку, і він в мене збільшується.
Ні, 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 кредитоспроможність зовсім інша. Іпотека і готівкові кредити – це зовсім зовсім інше.
А, окей. Окей, можеш зробити відео на своєму каналі про це. Що таке кредитоспроможність?
Треба, до речі, да.
Цікава тема.
Да, да. Тобто кредитоспроможність, ми говоримо про іпотеки, да? Тобто будемо говорити про іпотеки.
Угу.
Кредитоспроможність – це Е, наші можливості щомісяць віддавати банку якусь суму грошей.
Це залежить від умови праці,
Да, да, від умови праці, ну, чи умови злицення, скільки ти заробляєш щомісяця, скільки?
чи є нерухомість якась, ну вже.
Ні, ні, ну вона...
А, це не залежить? Машина, якщо є, нема.
Якщо вона в лізінгу, гірше.
Ага, окей.
Скільки ти витрачаєш щомісяця? Є в тебе діти, немає в тебе а, дітей, е, скільки тобі років, є в тебе м, вища освіта чи немає?
Угу.
Це, знаєш, в мене інколи там клієнти виповняємо внесок такі, а нашим людям там знати, там, закінчила я магістратуру чи не закінчила я магістратуру.
Угу.
А я пояснюю це тим, що банк є аналітики, які сидять і аналізують нас. От ми ніби маємо кредитоспроможність на чотириста тисяч. І аналітик такий сидить, ага, ця людина має карту побуту, окей, плюсик, да, там в неї умова праці, плюсик, їй там двадцять п'ять, ага, ще тридцять років якраз добре ще буде працювати.
Угу. Угу.
Закінчила тільки дев'ять класів. Він такий, хм, ну якщо вона зараз втратить цю роботу, чи вона знайде вона так швидко?
Чи знайде вона так швидко?
Да, реалії міняються. Зараз люди там ідуть працювати в ай ті із дев'яти класами і не потрібно, да, там мати.
Угу.
Але аналітики далі мають щось таке, як що, типу, вони оцінюють нас і дають нам плюсики, мінусики, плюсики, мінусики.
Угу. Угу. Окей. Це все по цій програмі?
По цій програмі також є обмеження по тому, що ми можемо купити. Наприклад, якщо в нас е, по величині до п'ятдесяти квадратних метрів ми можемо лише купляти, якщо в нас до двох дітей, там збільшується трішки, є по вартості за нерухомість. По Варшаві на первинному ринку нерухомість не може коштувати дорожче, ніж десять тисяч шістсот дев'яносто три злотих за метр квадратний. На вторинному ринку не може коштувати дорожче, ніж дев'ять тисяч вісімсот сімдесят тисяч.
Угу.
І треба розуміти.
Це наскільки реальні ціни?
Мало. Ну, тобто, дивися, вторинний ринок. дев'ять вісімсот це потрібно пошукати прям.
Ага, прям пошукати. А яка середня, наприклад, щоб просто...
Це прям... Середньо, от те, що зараз люди купляють там дванадцять, тринадцять.
Ага.
Да, то...
Тобто це...
Це треба знайти.
Коротше, це програма, яка звучить круто, а скористатися нею не так легко.
Да. Але в ній... Я, знаєш, вона почала діяти двадцять сьомого, здається, травня чи двадцять п'ятого, точно не пам'ятаю.
Угу.
Банки оголосили, що будуть е, нею користуватися в серпні. Це пройшло три місяці, да?
Угу.
А зараз ми маємо жовтень місяць, і я пам'ятаю, що в вересні я перевіряла, було видано нуль таких кредитів. Не серед поляків, ми не говоримо чи серед іноземців.
Угу.
Зараз точно інформацію не знайшла, якось не свідчить, але це досить важко підійти по всіх критеріях.
Угу, розумію. Окей, тут такий коментар. Буде лише один-два банки на вибір, якщо чоловік на зліценні, а жінка на умові о діло, але дадуть. А взагалі всім треба йти до дорадци перед тим, як щось планувати.
Да.
Женя супер спец в цьому.
М-м, приємно, дякую. Так.
Це було не питання.
А,
Де можна вивчитись на іпотечного експерта в Польщі?
Знаєш, є два способи. Перший спосіб – це ми стаємо незалежним кредитним консультантом, отримуємо ліцензію від держави, здаємо екзамен від ка ен еф і якби починаємо собі працювати безпосередньо з банками. Підписуємо з кожним банком договір, що от я буду тепер вашим посередником і, будь ласка, якби співпрацюйте зі мною. Є інший спосіб, який набагато простіший, легший, напевне, а знайти вже компанію, яка має таку ліцензію, брокера, яка поділиться з тобою цією ліцензією. Але поділиться з тобою цією ліцензією, якщо в тебе є приватний підприємець у Польщі, якщо ти здасиш їхні внутрішні екзамени, якщо ти будеш під їхньою маркою працювати, ну і, звичайно, ділитися якби всім тим, що ти заробляєш, бо вони вже мають підписані договори з банками.
Угу. Це які фірми можуть бути?
А може бути, наприклад, Notus, Finance, Expander, з того, що я пам'ятаю. Ну, тобто це такі найбільші компанії, які, в принципі, набирають людей, але потрібно теж, ну, якби, домовитися з ними, чи вони вас візьмуть, чи вони почнуть вас вчити і вкладатися в ваше навчання.
Угу.